Щастя містян народжується з щоденних моментів: прогулянка з кавою, розмова з друзями, зустрічі батьків на майданчику, моменти наодинці з природою. Такі простори – доступні, зелені, безпечні, створюють відчуття міського щастя. Ірпінь зазнав чимало викликів: щільна забудова, втрата зелених зон, руйнування та небезпека під час повномасштабного вторгнення. Та попри це він став символом відновлення. Навіщо місту мережа публічних просторів? Бо йому потрібне серце, місце зустрічей, відпочинку й натхнення. URBAN REFORM разом з ООН-Хабітат та Ірпенем створює єдину мережу публічних просторів, яка є важливою складовою відновлення. Вони покращать життя в місті, підтримують ментальне здоров'я, економіку, природу і згуртованість громади для всіх поколінь, усіх потреб, усіх мікрорайонів. Мережа публічних просторів створить безпечні та турботливі місця для підтримки і реінтеграції ветеранів. Це інвестиція у стійкість, спільноту та гідність. Вже створено пілотний проект парку Мужиловський і заказнику Криничка. Тут реалізується підхід, де природа не жертва урбанізації, а її партнер. Публічні простори – це інвестиція в нову якість життя.